І в ці хвилини в Стамбулі триває третій раунд переговорів між Україною та Росією. Українська делегація, яку очолює, нагадаю, секретар ен бе у Рустем Умєров, спочатку прибула до турецької столиці Анкари. Там вона зустрілася з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Сторони скоординували позиції перед зустріччю з росіянами в Стамбулі. Зокрема, йшлося про необхідність зустрічі на рівні лідерів держав для переходу до реальних перемовин про завершення війни. Також обговорили безпеку ситуації, виклики регіональній стабільності та перспективи оборонної співпраці між країнами. Україна вдячна Туреччині за наданий переговорний майданчик та сприяння досягненню миру, написав за підсумками зустрічі з президентом Ердоганом керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Ну, якщо вже згадали про Офіс президента, то Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, безпосередньо в нашій студії. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Я почасти вже торкнувся цієї тези від Пєскова з Олександром Мусієнко, згадав от речника Кремля Пєскова, який сказав, що ми в свій час передали свої умови українській стороні, українська сторона передала свої, вони на тепер полюсно протилежні. Що дасть цей третій раунд, побачимо. Але в той же час ми чуємо дуже багато, що саме третій раунд є підготовчим до майбутньої зустрічі президентів, мається на увазі Зеленського і Путіна. Як ви оцінюєте взагалі цей кейс на даний момент по перемовному треку?
А, Ключові питання, які можуть бути вирішені в Туреччині, очевидно, вирішені як логістика, да, це тільки гуманітарні питання, ну, обмін полоненими, можливість повернення дітей, обмін тілами. Як тільки почнуть працювати інструменти примусу Росії, те, про що говорять Сполучені Штати, вони вже на різних там майданчиках про це говорять сьогодні, до речі, спікер Конгресу, Палати представників Конгресу Джонсон про це говорив, мир через силу. Як тільки це почне працювати, тоді Росія, як тільки Росія буде відчувати, що на неї тиснуть і ціна війни суттєво зростає, тоді будемо мати зустріч. Але треба готувати публічно, дипломатично говорити про те, що Україна наполягає на єдиному реалістичному сценарії дійсно переговорного процесу Росії з Росією, це тільки на рівні Путін е, і президент України. Всі інші сценарії не дають нічого. Дивіться, якщо повноваження делегації України абсолютні, да, ну, тобто вони в рамках певних повноважень готові йти на обговорення тих чи інших проблем, повноваження російської делегації відсутні на взагалі.
Все ж, шістнадцяте травня, двадцять друге червня, двадцять третє липня – це три зустрічі в Стамбулі. Ну, кожного місяця практично. Чи можна говорити про те, що буде якась сталість в цьому процесі і в серпні відбудеться все ж? Ви просто згадали, що на даному етапі важливий гуманітарний блок – це повернення полонених, цивільних військових, це повернення викрадених дітей. Ну, це, це вже і так є, дякуючи домовленостям. Це і так є. двадцять п'ятий рік позначився частотою обмінів, що дуже важливо.
Ні, є ще дещо. Є важливі складові. Дивіться, є перша політична складова.
Ці переговори в Туреччині, вони чітко підкреслюють недоговороспроможність Росії для всіх, включно до Сполучених Штатів. Тому вони й говорять про те, що треба примушувати, готові чи не готові, це інше питання, да? п'ятдесят днів чи там ще щось і так далі. Хоча сьогодні була заява, що п'ятдесят днів це не обов'язково п'ятдесят днів, це може бути менше і так далі і тому подібне. Тобто політично доведено, що Росія не хоче реальних переговорів, вона тягне час і вона не готова до припинки війни. І це очевидно для Сполучених Штатів, це очевидно для країн глобального півдня, включно з Китаєм. Більше того, Китай вже і свою позицію заявив, що ми використовуємо це стратегічне вікно можливостей для того, щоб посилити свої позиції, перехопити ініціативу в кого? У Росії. Просто Росія це не розуміє, да? Що вона втрачає, Китай набуває. Але між тим, це політичні наслідки цих переговорів, трьох, трьох раундів переговорів, є дипломатичні. Знову ж таки, конфігурація. Вже зрозуміло, що будь-яка делегація Росії, якщо там буде відсутній Путін, не, не спроможна навіть вести про щось розмову. І так далі. І це, знову ж таки, от ви почали з цього на рівні міністра закордонних справ, на, на рівні пана Ердогана, на рівні голови Офісу президента і на рівні очільника ер ен бе о прозвучало ключове. Ну, давайте готувати ту зустріч, яка дійсно може розблокувати переговорний процес на рівні президентів. Все. Крапка.
Ви про ка ен ер згадали, про роль Пекіна вже ніхто не сперечається на цю тему, що Пекін підтримує активно Російську Федерацію, та й Ван І, очільник ем зе ес, про це говорив, що вони не дадуть Росії програти, тому що вони в цьому не зацікавлені. Є реакція, до речі, посла США при НАТО Меттью Віттакера, який сказав дослівно, Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії. Ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб США із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах. Fox News, Fox Business він це заявив, але так само він е, заяв, закликав притягнути до відповідальності китайську сторону за підтримку Російської Федерації в розв'язанні цієї війни. І це виглядає, видається, значить, цей заклик і ця теза на тлі запрошення Сі Цзіньпіна Трампа до Пекіна на святкування завершення війни третього вересня це відбуватиметься. До речі, коли спливає саме термін ультиматума від Трампа Російській Федерації, десь приблизно в ці дати, так? І Трамп погодився на цю зустріч. З одного боку, у нас є досить така войовнича риторика від представника США в НАТО, з іншого боку, Трамп каже, да, у мене багато пропозицій запрошень, скоріш за все, я туди поїду.
А, я б трошки радив нам беземоційно відноситись до того. Дивіться, конфігурація переговорна.
А ми просто констатуємо новини.
Да. А, а, конфігурація переговорна може бути тільки одна. Сполучені Штати, Китай, Європа, Україна. Ну, Європа з Україною, безумовно. А Росія може присутні там в якості консультанта, чи я не знаю, там, ну, просто когось при Китаї. Все, зрозуміло. Китай свої позиції позначив. Це не означає, що вони готові, щоб війна була безкінечна. Ні, безумовно. Але вони говорять, ми хочемо сьогодні з вами домовитись про певні правила. Зрозуміло, що те, що робить Росія, не потрібно там в довгостроковій перспективі ні Китаю, ні будь-кому. Чому? Тому що це хаотизує всі відносини.
І, але, але Китай говорить, дивіться, ми сьогодні змінились, ми сьогодні маємо суттєві, набагато більші геополітичні впливи. Рахуйтесь з нами. Це Китай заявляє. Чи готові до цього там країни Заходу? Вже готові, але ще не розуміють оцей переговорний майданчик. І тут собі неадекватна Росія там щось робить. Да? Ну, тобто всі розуміють, що це неадекватно. От дивіться, давайте так. От переговори в Туреччині в тому числі підкреслюють неадекватність Росії у всіх сенсах. Недоговороспроможність, нерозуміння, що таке переговори, нерозуміння і незнання, що таке дипломатія. Там всі говорять, є якась там велика радянська школа дипломатії. Ні, вона була, можливо, колись там при Громико, да? Але при Лаврові це не дипломатична школа, да? Це гопнічська школа. Да? Ми приходимо і кажемо, віддайте. А міжнародне право що говорить? А нам байдуже. І так далі. А, і оце вже всі розуміють. Але Китай заявляється на переговори. І дивіться, Сполучені Штати готові до цих переговорів. По-перше, між США і Китаєм ідуть вже переговори щодо там економіки, щодо мит і так далі. Це не закінчилось. Ми ж бачимо, да, і з Європою Сполучені Штати там спілкуються, і з Китаєм, з іншими країнами. Але має бути ширше. На столі має бути безпека Європи, на цьому наполягає Європа. На столі має бути інтеграція Китаю в політичну, в глобальну політику. На столі має бути розподіл нових правил, ну чи створення нових правил і розподіл впливів без Росії. Парадокс в тому, що Китай розуміє, що Росії вже немає за глобальним столом. Парадокс в тому, що Сполучені Штати ще не до кінця усвідомлюють, що Росії немає за глобальним столом, що за глобальним столом є тільки Китай. До речі, щодо розуміння іншими країнами, дивіться, що Індія говорить. Це так само один із ключових реципієнтів, який дозволяє Росії сьогодні продавати багато нафти, да, на зовнішньому ринку, отримувати доход, який вони відправляють на фінансування війни. Індія говорить, дивіться, а в нас все диверсифіковано, в нас сорок сім країн є постачальниками нафти, і якщо будуть запроваджені мита там сто відсотків, не п'ятсот, а сто хоча б відсоткові, про що говорить адміністрація самого Трампа. Грем і Блюменталь мені тут більше подобається, тому що вони радикальніші. Але навіть якщо сто, Індія говорить, та ми відмовимось, нам абсолютно байдуже, буде російська нафта в нас чи не буде. Да, сьогодні спекулятивно, маржинально вигідно купувати великі обсяги російської нафти.
Ну, це була, до речі, їх перша заява. Вони сказали, що ми знайдемо інші шляхи, диверсифікуємо поставки енергоресурсів і можемо не закуповувати в Росії. Але коли е, зайшлося за індійську компанію, яка пов'язана з Російською Федерацією, і саме індійська компанія постачає ресурси в Європу, вони сказали, давайте трошки подумаємо, як краще всім, щоб, щоб всім було краще.
Ну, це питання лобізму. Дивіться, це ж питання, знову ж таки, спекулятивного лобізму. Ти заявляєш щось, да? Ну, тобто публічно, для того, щоб потім в реальних переговорах вже трошки знайти компромісну позицію, але твоя ставка висока. Да? Якщо ти нічого не заявляєш, то тобі тоді умови виставляють. Оце те, що практикує завжди Росія. Вона говорить, ми хочемо в рамках свого меморандуму, щоб Україна відмовилась від А, Б, В, да? Ну, тобто від території, суб'єктності, там, аутентичності і тому подібне. Це не означає, що всі це підтримують. І навіть Росія усвідомлює, що після трьох з половиною років війни, яку ти там не виграєш, це очевидно, ти не можеш наполягати на тих умовах закінчення війни, з яких ти починав. Ну це нонсенс. І так далі. Але Росія виставляє ці умови для того, щоб можна було вести там певну торгівлю, скажімо так, торгівлю на крові.
Ви згадали про Блюменталя і Грема. Він, до речі, Ліндсі Грем давав свій коментар стосовно санкцій. Зацитую буквально одне-два речення. Йому, Путіну, можливо, байдуже доля російських солдатів, але Китай, Індія і Бразилія ось-ось зіштовхнуться з вибором: або американська економіка, або допомога Путіну. Я думаю, вони прийдуть і оберуть американську економіку. Це так, підсумовуючи сказане вами і в цій студії. Ми зараз продовжимо спілкуватися з нашим гостем. Я єдине, що давайте повернемося ще до однієї з важливих тем нашого повсякденного життя, зокрема антикорупційної діяльності органів, які були створені там і нещодавно, ще там, умовно, десять років тому. В великих містах України тривають мирні акції протесту через ухвалення Верховною Радою закону щодо НАБУ та САП. В центрі столиці зараз працює наш колега Артем Деркачов. Він на зв'язку. Артеме, вітаю. Скільки людей зібралося і як триває, власне, ця акція?
Так, вітаю, Назар. Ми зараз перебуваємо неподалік театру імені Івана Франка. Зокрема, сказати, яка кількість людей сьогодні зібралася, підрахувати досить таки важко. Точно можна сказати, що кількість людей набагато більше, ніж була вчора. Зокрема, їх настільки багато, що ми не можемо навіть підійти ближче до натовпу, адже просто зникає зв'язок як на телефоні, так і зникає зв'язок на наших пристроях, за допомогою яких ми виходимо зараз до вас у ефір. Зокрема, люди скандують гасло «Вето на закон». Це пов'язано з тим, що ще вчора набув чинності закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який вносить зміни до діяльності антикорупційних органів НАБУ та САП. Наразі акція проходить мирно, за правопорядком слідкують поліцейські. Люди поки що нічого такого не роблять. Ми слідкуємо за цією подією з самого початку. Наразі протести продовжуються і будуть продовжуватися, напевно, що до початку комендантської години. Зокрема, ми маємо змогу поспілкуватися з учасниками мирної акції, і ось що ми почули.
Треба, мабуть, вже щось робити з цим, що коїться. Сподіваюсь, якось не будуть тільки змінювати якось там формулювання з приводу антикорупційних органів, а все ж таки зроблять їм незалежність, зроблять певну чистку і будуть якісь зміни.
Тому що я не хочу стояти осторонь, коли мій друг сидить зараз в полоні, і мені хочеться, щоб він коли повернувся, побачив, що ми щось робимо, щось змінюється в кращу сторону. Побачимо, як там буде далі, тому що дуже складно прогнозувати. Мені здається, що і е, ті, тим людям, хто дійсно е, розбирається в політиці, це їх робота, їм складно щось, мені здається, прогнозувати.
Зокрема, президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні повідомив про те, що він почув український народ і побачив всі ці акції протесту і сказав, що внесе до Ради законопроект «Відповідь», який має посилити незалежність антикорупційних органів. Про це вже також знають і люди, які перебувають тут, проте вони всі кажуть, що будуть приходити до того моменту, поки все ж таки цей закон не набуде чинності. У мене все, Назар, передаю тобі слово.
Що ж, дякуємо. Це був Артем Деркачов. Він на мирній акції в центрі столиці. Ну а подібна акція, до речі, проти закону щодо НАБУ та САП триває і в центрі Харкова. Протест розпочався ще о вісімнадцятій біля виходу зі станції метро університету. Зібрав чималу кількість учасників. Попри повітряні тривоги, люди продовжують долучатися. Учасники тримають плакати, вигукують гасла. Серед мітингувальників переважно молодь, студенти та випускники, є військові. Акція проходить мирно, але учасники налаштовані рішуче, хочуть допомог... домогтися скасування або ж перегляду цього документу.
Свідомі харків'яни сьогодні зібралися в центрі Харкова. Е, радий бачити, що в нас є стільки е, крутих і амбіціозних людей, які бачать своє майбутнє в Україні. Сподіваємось, в е, вільній, свободній Україні.
Я сьогодні насправді перший день у відпустці, служу в Збройних силах. Вирішив долучитись, тому що вважаю, що дуже необхідно підтримувати ініціативи, які спрямовані на захист наших прав, на захист суверенності і проти утисків. Тому необхідно боротись, і боротьба цивільних – це за права військових, а боротьба військових – це боротьба за цивільних.
Ну і ще додам, що вийшли люди на мітинг проти закону щодо НАБУ і САП в Кропивницькому. Люди зібралися біля пам'ятника Шевченку і колоною рушили до площі Героїв Майдану. Серед мітингувальників була переважно молодь. Висловити свою думку вийшли близько двохсот людей. В Запоріжжі люди зібралися навпроти мерії. Там теж кілька сот людей вийшли висловити свій мирний протест проти закону щодо НАБУ і САП. Більшість мітингувальників – молодь. Всі акції відбуваються максимально мирно, жодних сутичок наразі не зафіксовано. Ну і акції протестів в містах України сьогодні відбуваються вже вдруге. Напередодні вони теж були спокійними та мирними, як для мітингарів, так і для представників правопорядку. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час спілкування з представниками медіа. Він зазначив, що українське суспільство навчилося спілкуватися та поважати один одного, і додав, що росіяни вчора ввечері чекали, щоб скористатися моментом у власних цілях через ситуацію навколо закону щодо НАБУ та САП. Очільник ем ве ес також окреслив свою думку щодо цієї законодавчої ініціативи, наголосивши, що перший акцент цього закону – це підпорядкування за великим рахунком, і його слова є генеральний прокурор – це конституційна норма. Почуємо.
Має бути обов'язково співпраця. Це те, чого вимагає президент. Ми з генпрокурором говорили про загальну ситуацію в державі, що нам необхідно разом зробити для того, щоб отримати спокій. І важливо не зміщувати акценти. Ми маємо першочергово говорити про стійкість на фронті, про стійкість тилу. Звісно, і про дотримання законності і антикорупційної в тому числі. Одночасно потрібно карати тих людей, які порушили антикорупційне законодавство. НАБУ та САП не ліквідували, вони продовжують працювати.
Нагадаю, в студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Я єдине, що додам, що була реакція від, от ми почули Клименка від Ем Ве Ес міністра, є була реакція від ГУР, зокрема, що ситуацію всередині, всередині і зсередини може розгойдувати Російська Федерація і спецслужба. Відтак, чи можна говорити про те, що, ну, можливо, люди десь в чомусь не розібралися, тому що правники, юристи, які знаються на питанні, вони сходяться на тому, от буквально зацитую, буквально коротко, новий закон не дає генеральному прокурору керівних функцій щодо НАБУ і САП, про це говорить там правник Власенко, не порушена залежність НАБУ і САП. Сам генпрокурор говорив про те, що він не буде втручатися в гучні справи, взагалі де, САП це є департамент і раніше був прокуратури. Ну і вже багато-багато було пояснень. Ну і ще додам, що ввечері було вечірнє звернення президента Зеленського, який сказав, що за два тижні буквально е, має бути е, напрацьований там комплекс е, значить, рішень, щоб покращити роботу цих структур, зокрема антикорупційних. Маємо можливість його почути, до речі.
Ми домовились, що керівники інституцій разом запропонують план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Як ви сприймаєте взагалі таку ініціативу, яка справді в турборежимі парламентарями була проголосована, а президент підписав?
Давайте, ну, не зовсім, можливо, коректно мені це коментувати, тому що це правоохоронні органи мають коментувати, це внутрішні взаємини між прокуратурою генеральною, між САП, між НАБУ і так далі. Але давайте я тут маленьку ремарку зроблю. Ну, дивіться, по-перше, всі, як ви говорите, протести, це дуже-дуже добре, тому що вони говорять, що навіть під час війни суспільство функціонує, воно розуміє свої потреби і в повоєнному часі, і, і воно хоче, щоб ці потреби були забезпечені. Це дуже круто. Ну, тобто, немає такого, що е, Україна знаходиться в депресії, що хоче Росія, до речі, в депресії і не звертає ні на що увагу. Ні, суспільство живе, воно працює, воно хоче мати певні гарантії, воно активно Співпрацює з державою, чи тисне, якщо там не розуміє чогось, чи там очікує якісь негативні наслідки чогось і так далі. Тобто протести – це норм, взагалі норм. Це ознака здорового суспільства. Це перше. Друге, президент України демонструє, знову ж таки, абсолютне відчуття, не те, що навіть інтуїтивне, а чітко розуміє запиту до суспільства.
Запиту.
Він готовий йти на те, щоб з суспільством розмовляти, щоб вносити корективи певні. От дивіться, щодо закону, який був підписаний, ну чи який був проголосований у Верховній Раді, я тут три маленькі ремарки, а потім повернусь знову ж таки до реакції президента. А, перше, ну, у всіх країнах практично завжди є нагляд, да? Ну, тобто надзорні функції виконує будь-хто, прокуратура, Мін'юст, як в Сполучених Штатах і так далі. Ну, тобто не може бути автономної правоохоронної структури в державі, яка не підпорядковується державі. Тому що, дивіться, а може бути самокорупція? Внутрішня корупція може бути? А хто тоді буде цим займатися? Ну, тобто, хто буде регламентувати, що ми будемо робити, якщо внутрішня корупція є там в НАБУ чи в будь-якому іншому інституті, да, влади і так далі. Це перше. Друге, а, результати. Це дуже важливо. Ну, тобто, дивіться, є багато непоганих розслідувань того ж НАБУ. Багато є. Ну, тобто, ми всі чули. Ми починаємо, ось прізвище і так далі. Але це не доведено до вироку, не доведено до судового засідання. І це дискредитує ідею, тому що людина, як проти якої почали е, слідчі дії, вона спокійно бере те, що їй хочеться взяти з країни, вивозить і живе десь за кордоном. Да? І абсолютно себе спокійно почуває, тому що розуміє, що до судового вироку не буде нічого. І таким чином вона буде легалізована на Заході, ну чи в будь-якій іншій країні. Це неправильно. Ну тобто хочеться мати відповідні результати. І хочеться, щоб ці результати були відповідно через судові вироки. Це друга ремарка. А, і третя ремарка. А, ну все ж таки агентура російська є. Ну як би то не було. І треба працювати. І контррозвідка, і ес бе у активно з цим працюють. Але я повернусь до реакції президента. Дивіться, що робить президент. Він говорить, так, повертаємось в конституційне поле. Так, ви маєте певні претензії, чогось не зрозуміли, давайте спілкуватись. Да? Ну, тобто він говорить це і очільникам НАБУ, ну, чи там е, всій антикорупційній інфраструктурі, і е, парламентарям, і суспільству говорить, я чую, ви говорите, я все це відчуваю, я готовий вносити зміни. Ми маємо побудувати систему, яка буде ефективно відповідати на виклики, які сьогодні є. Це не означає конфлікту держави і суспільством. Навпаки, конфлікт і має бути між державою і суспільством, тому що суспільство має контролювати функції держави. Але ми бачимо президента, який швидко реагує на запит суспільства. І це дуже круто, знову ж таки. Ну, тобто, він не говорить, дивіться, тут війна, я не буду це займатися, не буду на це звертати увагу. Ні, він говорить, я хочу мати якісну архітектуру держави, де є відповідальні інститути, в тому числі антикорупційні. Я хочу бачити результати. Це говорить президент. Ви вважаєте, що ми недостатньо щось пояснили? Давайте тоді спілкуватись далі на рівні експертів, ну, тобто керівників відповідних інституцій, далі вносимо зміни.
Це робота та, яку ми бачимо з вами на Заході. Абсолютно, президент працює так само, як це працює в будь-якій країні, демократичній країні, за виключенням авторитарних країн. Там зовсім інакше. Там внесли, забули, суспільства немає, на вулиці ніхто не виходить і так далі. Це Росія. Ми ж не Росія.
Фіналізуючи, тобто це не про тиск, це про перезапуск і про очищення. Тобто ми говоримо про те, що мають бути якісніше налагоджені процеси, мають бути вичищені від російського впливу і агентів ці структури, зокрема, і перезап... До речі, в своєму вечірньому зверненні, знову ж таки, президент говорив про те, що мають бути скорочення бюрократичних видатків. Це він про фінанси, які мають бути переспрям... переформат... спрямовані на потреби армії, значить, аудит держслужбовців, держвидатків, знову ж таки, дерегуляція, що важливо, дерегуляція свободи прав для українців. Ви згадали про те, що українці вийшли на, і мають таке право на зібрання, але я нагадаю, що під час війни вони заборонені. Правоохоронці не заважали цьому зібранню, що є свідченням того, що в Україні е, тривають демократичні процеси.
Ну, давайте я тут маленьку, знову ж таки, ремарочку, маленьку ремарочку.
Е,
Ну, дивіться, є іноді, так, це заборонено, ми розуміємо воєнний стан і так далі, але іноді є нас достатньо гострі питання, фундаментальні питання. Це про конструкт держави, про архітектуру держави. Президент готовий змінювати архітектуру цієї держави, щоб вона була більш оптимальною, більш дієвою. Да? І він пропонує. Суспільство говорить, так, ми готові це дискутувати. І це означає, що, ще раз, що в нас живе норма демократії, коли є пряма можливість суспільства повпливати на ті чи інші рішення. Президент це, ще раз, він сам підкреслює в своєму зверненні, публічно говорить, я це чую, добре, ви готові до дискусії, давайте.
угу.
Але ця дискусія має відбуватись, знову ж таки, у відповідному руслі. От є очільники, той же Кривонос, той же Клименко, да, ну, мається на увазі САП, НАБУ, вони мають пропонувати свої, ну, робити свої пропозиції. Є інші очільники інших правоохоронних органів, вони також мають бути залучені до чого, тільки що ми це чули з вами, і так далі. Далі буде конструкція, буде архітектура, знову ж така, яка буде оптимально до нових викликів, які маємо сьогодні. З урахуванням того, що Україна активно співпрацює. Дивіться, тут дуже важливо розуміти, що ми активно співпрацюємо з європейськими колегами. Да? Для нас важливо зайти на спільний е- економіко-фінансовий ринок Європи.
Ви про Європу вже неодноразово згадали, про те, як це відбувається в європейських країнах, там, де дотримуються демократії, права тощо. Міжнародні партнери продовжать співпрацю з Україною у сфері євроінтеграції та антикорупційних реформ, але водночас вони хочуть отримати роз'яснення про суть законодавчих змін, які надають генпрокурору України додаткові повноваження щодо Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Саме таке прохання висловила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у розмові з президентом України Володимиром Зеленським, повідомив речник Є С Гійом Мерсьє. Перед цим єврокомісарка з питань розширення Марта Кос за підсумками зустрічі з прем'єркою України Юлією Свириденко та віце-прем'єром Тарасом Качкою висловила серйозну стурбованість ситуацією з верховенством права. А посли Групи Семи заявили, що відстежують події навколо НАБУ і хочуть обговорити їх із керівництвом української держави. Справедливості заради, давайте згадаємо і про те, що НАБУ фінансується з держбюджету, але част-, частку деякі країни Євросоюзу, там, там, зокрема Бельгія, зі своїх бюджетів так само дофінансовують. А відтак, ну, теж мають моральне право поставити запитання, європейці маю на увазі. Як нам співіснувати з європейцями в контексті нашого руху до Є С, в контексті ось таких запитів? Поясніть, роз'ясніть, типу, а чого ви з нами не порадилися? Я так це розумію.
Це не питання порадились, це питання в тому, що якщо ми хочемо, ми ж відкриті маємо бути, да, ми ж хочемо вести переговори, так само як це ж партнерство.
А як?
Партнер хоче зрозуміти твої мотиви. І це нормально. Чому? Тому що ти ж будеш з ним далі працювати в єдиному правовому полі, ти будеш працювати на єдиному ринку, ти будеш жити по тим правилам, які є загальними для тридцяти плюс країн Європейського Союзу. І вони говорять, добре, ми розуміємо ваші там занепокоєння, ми розуміємо ті ризики, з якими ви стикнулись, да, і так далі. Ми все це розуміємо, але хочемо отримати ті чи інші пояснення. Це нормальна практика. Це взагалі не про там тиск, це не взагалі там чого вони порадилися і так далі. Ні, це є партнерські відносини, тому що партнерські відносини – це ж не тільки коли ми говоримо, дивіться, давайте спільно будувати там обороноспроможність, чи навіть не так, програми стримування Росії. Тут Європа солідарна абсолютно з нами, тут немає про що говорити, тільки про пришвидшення логістичних кроків. Але Європа говорить, ми хочемо зрозуміти вашу логіку. Все, далі логіка. Тобто Міністерство закордонних справ, посли відповідні наші, да, в країнах, вони мають працювати з цією тематикою, чітко пояснюють, дивіться, ми робимо такі-то кроки, ці-то кроки обговорюються в публічному просторі, суспільство має інструменти для того, щоб спілкуватися з державою. Далі напрацьовуються відповідні інструменти нові, які будуть забезпечувати більш якісний підход до того, про що я сказав, да, що якщо є заявлені слідчі дії по відношенню до топ-корупціонерів, чи до корупціонерів там середньої, чи навіть там меншої ланки, да, і так далі, це має бути доведено в суді і мають бути вироки. Тобто людина не може бути заявленою корупціонером, а потім спокійно існувати десь в якійсь західній країні, ну, і спокійно там жити і так далі, і тому подібне.
Так, будемо стежити за розвитком ситуації. Зокрема, два тижні спливуть дуже швидко і побачимо, які напрацювання будуть запропоновані парламентарям до голосування. Вам же ж дякую, пане Михайло, за долучення до ефіру, за те, що безпосередньо в студії завітали.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі.